Пасочки крафіни. Сьогодні такий рецепт, як то кажуть, підгледіла у просторах інтернету. Крафіни у незвичних формах, у таких горнятках, чашках. Отже, які продукти я приготувала? Борошно, звичайно, склянка кефіру тепленький. Зразу вже і виливаю сюди в мисочку. Так, 100 грамів цукру сюди. Ось столова ложка сухих дріжджів, 2 яйця, пів чайної ложечки солі. Ось. І 100 грамів масла розтопленого. Буду вливати тоді, коли замішу тісто, більш-менш воно буде замішане. І, звичайно, потрібно родзинки, цукати я робила свої домашні з цитрусових. І ще грамів 20-30 вершкового масла для змащування. Так, і ванільний цукор сиплю теж сюди зразу. Ось. Розколочуємо рідкі інгредієнти. Так, трішечки. Щоб вони подружилися. Опару робити не буду сьогодні, а зразу замішую тісто. Вкидаю потрошку борошна. Борошна я просіяла 4 склянки. Тобто потрібно буде борошна від 450 грамів. І замішуємо тісто. Тісто почти я замісила, але ще не все. Ще потрібно, додаю оце масло, що приготувала. 100 грамів розтопленого масла. Ось. І тепер уже вимішую до того стану, щоб воно було м'яке, еластичне, відставало від рук і від мисочки. Тісто вимісила. Місила я десь близько його 10 хвилин. Тісто таке м'ягасечке, еластичне. Ну, воно видно, коли вже воно вимісилося добре. Так, то капельку олію, змащую мисочку і Наше тісто і ставимо його у розстойку десь на годину, півтора. Хай воно собі постоїть, бо зараз вже теплого місця нема, на вулиці тепліше, ніж у будинку. Накриваємо плівочкою, так, рушничком, і нехай воно собі відпочиває. І так, моє тісто підійшло. Ось, яке воно гарнюнє. Ось. Викладаю на поверхню. О. І треба його розділити на 6 шматків. Пополам. Ось. І робимо кульки. І складаємо, і щоб вони трошечки відпочили. Ось так. І так <laughs> я кульки поробила. Кульки ось вже підійшли. Приготувала я чашечки, горнятка, правильно, напевно. І зараз будемо починати з тої першої кульки, яку ми крутили, робили кульку. Її треба розплескати, розкачати. Ось. Так, щоб довгенька вона була. Видно? Видно трохи. Ось. Довгенька вона. Отак лучше. Ось. Тепер змащую маслом розтопленим. Потім потрішки ізюму. Величезний в мене ізюм такий. Своїх цукатів. І куплених теж трошечки. І закручуємо рулет. Ось. Закручуємо рулет. Так. Прищіпнемо його.
Щоб було гарненьке. Тепер розрізаємо пополам, не до кінця. Ось. Не до кінця. І скручуємо в одну сторону. Так. Ось. І другу сторону скручуємо у равлик і кладемо його зверху. Ось, прищіпуємо трішечки і кладемо ось такий крафін у чашку. І все. Ось я вже дійшла до останнього крафіна, пасочки. Показую, як я роблю, це вже остання булочка. Так, закручуємо. Знаєте, такі секретики ніхто не каже. А я зараз розкажу, в чому секретик, і покажу, як добитися ідеального цього булочки цієї. Ось, перевертаємо, припліснюємо. Видно, розрізаю на дві половинки цей рулетик. І отак в сторони розводимо. І скручувати треба всередину, не наружу, а всередину. Ось, ось так. Равлик скручуємо всередину. І цей всередину. Ось. І тоді ставимо один на один. Там, якщо хвостик є, під низ. І все, і виходить ось така ідеальна пасочка. Все. Я все виробила. Зараз накриваю, нехай воно відпочивають деякий час, поки не збільшиться. Пасочки підійшли, збільшилися вдвічі. Помазала я їх зверху жовточок і столова ложка молочка. Ось, ще поправлю. Духовка вже розігрілася, 180 градусів. І ставимо на 30 хвилин. Дивимось 15 хвилин, якщо зверху прижариться добре, тоді чуть зменшити до 165 градусів. Все ставимо в духовку. І так, друзі, спеклися наші пасочки крафіни. Ось Так, я їх присипала цукровою пудрою. Нічим більше прикрашати не треба. Хочу сказати, що горнятка чи чашки треба все-таки змащувати. Олією чи смальцем було б ще краще, <clears throat> маргарином. <clears throat> Змащувати треба, бо трошечки, ну, воно дуже ніжне, пухке і треба акуратно їх доставати, бо так виплюснути воно не відстає. Отже, пробуємо, дивимось, що у нас вийшло. Ось воно таке пухкеньке, добреньке. Дуже смачно. Вони ще не повністю вистигли, такі собі гаряченькі, але це дуже смачно. У мене було записано на 6 частин ділити. Але це не так. Якщо брати отакі чашки, звичайні чайні чашки, то спокійно можна ділити на 12 частин. Якщо на 6, то воно такі чашки, знаєте, є півлітрові <laughs> великі, то тоді на 6. А якщо то на такі звичайні 200 мл чашка, то на 12 штук. У мене вийшло 10 штук я поділила. Так, і доволі багато, і гарно, і спеклися, і все дуже смачно. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру і спокою вам всім. І до побачення!